Мости дружби – так називається виставка дитячих робіт, яка зараз представлена у парку імені Шевченка у Києві.
Наразі ми перебуваємо у парку Шевченка, і тут проходить унікальна виставка дитячого малюнку. Виставка має назву «Мости дружби». Унікальність цієї виставки є в тому, що дітки ще навесні малювали малюнки нашої України, і вони бачать нашу державу єдиною, неподільною та процвітаючою. Діти від 10 до 13 років малювали ці малюнки, вони представлені на унікальній такій арт-майданчику, який обігрівається. І біля мене є представник благодійного фонду «Гарних справ» Владислав. Розкажіть про мету цієї виставки.
Мета цієї виставки показати, перш за все, це показати безмежний творчий талант наших українських дітей. Причому неважливо, де вони виховуються, в школах-інтернатах чи в родинах, вони однаково талановиті, вони однаково хочуть миру, злагоди та процвітання нашої країни. І взагалі ця виставка, вона перш за все, це символ того, що українські діти хочуть миру, хочуть злагоди і хочуть процвітання українського народу. І ми свято сподіваємося в те, що оці от картини, вони справдяться, і найближчим часом на нашій українській державі буде мир, злагода та процвітання на всіх її регіонах.
Тобто, студія, основною метою цієї виставки дитячого малюнку «Мости дружби» є формування дитячого бачення культурної спадщини України, також дружби, міжнародної солідарності та поваги один до одного.